Дома прийшлося вчитися доїти, бо мама там також працювала. І у нас було дві корови. Зранку треба було, в обід і ввечері.
двадцятиоднорічна Ганна мріє стати ветеринаром. Разом з сестрою допомагає по господарству. Каже, доїти кіз для неї справа звична, бо вдома тримали вісім рогатих. З ними довелося двічі евакуюватися.
Виїжджали у сусіднє село, там Рев'якіне. І мама так виходить, каже, ми вже зібрали речі, усе. І мама така виходить, може не, не поїдемо. А потім після цього губ на город. І ми вирішили тоді сто відсотків виїжджати.
Не можна було навіть ходити по двору, порати їх не можна було. Обстріли постійно висіло над нами все. Навіть не можна було до річки дойти. Світла не було, інтернету не було у нас, обстріл постійний. Обстріл пройшов, біжимо, поки що ухватили дровину і знову до, до двору.
шістдесятитрирічна пані Світлана додає, зачинили свої будинки, взяли речі першої потреби і поїхали подалі від обстрілів.
Ми, патріоти свого селища, сиділи до останнього, поки прилетіло якраз під вікно. Вікна повилітали. Спочатку такий тріск страшенний, потім вікна повилітали. У мене і у доньки, ми поряд наші будинки. До того були прильоти, були е, загиблі люди, були, мій однокласник загинув. А оце був стовп е, полум'я таке, що вище хати. Води не було, світла не було, гасити нічим. Зразу нога загорілася, оце тепер з палицею хожу. Загорілося коліно, повилізали вени зразу за півдня.
Тікаючи від обстрілів, було боляче залишати все, що нажили впродовж життя, говорить пані Світлана.
Там вдома залишились мої ікони, я вишиваю бісером. Вишивала, я в'яжу, оце ото покривця зв'язала, коврики, в'яжу носочки, оце я зв'язала. У чоловіка залишилась пасіка там. тридцять років ми пасічники. Там все, інвентар, там все-все наше залишилося. Там возок стоїть, ото туди що погрузили та привезли. Це все хазяйське, все. І оце покривало дали нам, і гуманітарку нам дали, інтернет нам провели за по акції. Ну, я не знаю, всім дякую.
У будинку мають всі зручності, платять тільки за комунальні послуги, говорить пані Наталія.
Вдячна всім, і старості, і всім дуже вдячна людям. Вони дуже нам допомогли.
Будинок розташований у природній зоні, тому є можливість відновити здоров'я та психологічно відпочити, ділиться пані Світлана.
Ми тут тільки виспались, бо там не поспиш, там на кулаці, там тільки заснув і на кулаці. А тут дуже добре зустріли, ми приїхали, ну, у доньки щось, щось було з одежі, а в нас зовсім. Нам картоплю дали, Ми картоплю посадили, скоро буде сходити, і бурячок посходив. Оце іконка, яку ми з собою взяли, бо вона маленька, великі залишилися вдома. Хай вони бережуть наш будиночок, і хай оця іконка береже моїх діток і онуків.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.